Прийом-прийом, любі слухачі! Ми – книжкова агенція редактора Карка, подкаст про сучасну українську жанрову літературу. З вами на зв'язку агентки Надя
Та Діана. Сьогодні ми поговоримо про явище масової літератури, про її зародження та розвиток, хто її читає, хто сварить. Та перш ніж перейдемо до похвал і насварювання, нам варто трішки розповісти про себе слухачам. Мене звати Діана, і я та сама людина, яка тероризувала шкільну бібліотекарку вибагливими запитами при малому книжковому фонді. Читання – це, власне, один із моїх способів ескапізму. Було. До вступу на філологію. Коли з'являється потреба читати багато книг не заради задоволення, а, можна сказати, професійно, застосовуючи всякі різні методи аналізу, поступово починає вироблятися профдеформація, і ти просто не можеш сприймати книжку окремо як цілісний продукт, а не об'єкт для аналізу. Вона наздогнала мене доволі швидко і поступово почала відпускати лише... чи не почала... Менше з тим. Зате тепер, якщо до 50-ї сторінки книжки я ловлю себе на думці, що вникаю в сюжет і не почала препарувати персонажів та художній світ, значить книжка написана принаймні добре.
Я Надя, і колись навіть отримала грамоту від шкільної бібліотеки за її регулярне відвідування. Тривалий час література також була для мене своєрідним ескапізмом та способом виділитися, адже я себе вважала not like other girls. Yes, my English is so perfect.
Я знаю ще мінімум трьох таких. Якщо гарненько перебрати все моє оточення, то таких набереться <laughs> ще дуже багато.
Найсмішніше, що, типу, я читала при цьому всьому лише шкільну програму та фанфіки, або найпопулярніше на той час підліткове чтиво, типу «Голодних ігор» чи «Переваг скромників». Але при цьому всьому я читала дуже швидко і могла за ніч прочитати близько двох невеличких романів. Не питайте як. Ця здібність мені дуже пригодилася в університеті, але це ж не означає, що я її використовувала. На третьому курсі вона себе повністю вичерпала, і мені стало фізично боляче читати. Я вичерпала себе як читачка, зокрема. Пік моєї читацької кризи припав на написання бакалаврської. Це просто неймовірний досвід, я всім рекомендую. Але зараз я відчуваю, як у мені знов зароджується любов до читання. Щоправда, цю любов я віднайшла у читанні саме жанрової літератури. Усе почалося із сутінок, так. Я прочитала усю сагу і подумала, боже, ну яка ж це все-таки велика книга. А зараз ми знаходимось тут та записуємо подкаст про українську жанрову літературу.
Ми вже доволі давно виношували в головах ідею якогось спільного проєкту. Але думка зробити саме подкаст з'явилась дещо пізніше, напевне, саме з розквітом епохи подкастингу.
Бо якщо всі стрибають з даху, логічно, що нам теж потрібно стрибнути з даху.
Ідея подкасту про сучасну українську жанрову літературу виринула в моїй голові у формі жарту. Ми навіть назву підібрали відповідну. «Політ над гніздом Кокотюхи». Да? Поняли? Політ над гніздом Зозулі, Андрій Кокотюха.
Дають в сумі.
Гарна поєднання. Так, а в сумі, ну просто ідеальна назва. Чому Кокотюха? Бо саме він найміцніше асоціювався у мене, та й, напевно, що у вас також асоціюється із масовою літературою. До того ж, дехто, деякі науковиці, ім'я і прізвище яких я забула, навіть називають його заледве не батьком або лицарем українського детективу. Я подумала, як так? Мемів про Кокотюху настільки багато, але ніхто не хоче говорити про нього серйозно. А в мужчини написаних книжок більше, ніж в мене куплених, на секундочку.
Меми про Кокотюху топ, в мене з них стосунки почались.
До того ж подкастів про літературу все прибавляється, а про сучасних письменників все ще говорять чомусь лише одиниці.
З метою уникнення прямого зіткнення з Андрієм Анатолійовичем на Фейсбуці чи там де-інде, в суді, <laughs> було прийнято рішення про цілковитий ребрендинг нашого подкасту.
В суді. Так. Саме так з'явилася книжкова агенція редактора Карка. Але хто такий редактор Карк? Це персонаж одноіменної новели Миколи Хвильового. Карк, розчарований у житті, зовсім як я, та у революції, редактор газети, що час від часу маніякливо позирає на свій браунінг. Цей суцільний відчай час від часу своїми роздумами про сучасний Хвильовому літературний процес розбавляє сам автор. У цих вставках він продовжує роздумувати щодо масового елітарного мистецтва, при цьому дискутуючи безпосередньо із читачем, який тут також є персонажем.
Отже, редактор Карк – це наш тотемний образ, часткове втілення нас самих. Сучасний літературний процес, що твориться тут і зараз, хоча доволі часто викликає бажання дістати той браунінг з дальньої шухляди, проте інколи також дає надію і віру в майбутнє української літератури.
Амінь.
Тож відкидаємо песимізм, замикаємо шухляду на замок, проте ключик від неї не ховаємо, а залишаємо в замковій шпарині,
Ніт. Дякую за вашу турботу, пані Діано.
то спеціально для надії, так. І терпляче розглядаємо те, що приносить волею долі і стараннями сучасних авторів до уявного порогу нашої книжкової агенції.
Гаразд, Діано, твої асоціації із терміном масова література.
Ну, перше, що приходить в голову, не знаю, чи тільки мені, чи ще, можливо, багатьом нашим слухачам, масовий – це той, що читається багатьма людьми, тобто масою.
Угу. Це доволі поширене твердження, дуже багато людей насправді думають про масову культуру, масову літературу саме в такому руслі.
Але насправді це так не працює.
Так, адже якщо ми заглянемо до підручника Джона Сторі, «Теорія культури та масова культура», то він там якраз виділяє 6 визначень терміну «масова культура», які, в принципі, цілком можна і застосувати і до літератури. І масова культура, як культура, що подобається багатьом, це одне із перших визначень, яке Джон Сторі спростовує, адже чому?
Адже основною проблемою цього визначення є саме вимірювання кількісного показника. Скільки це багато, хто є ці багато, ця маса.
Так, до того ж, наша шкільна програма, вона складається виключно із класичної літератури, тобто з елітарної літератури, літератури високої полиці. Але усю цю високу полицю читала велика кількість людей. То що, тепер Іван Франко – це тепер також масова література? М?
А друге твердження Джона Сторі, яке він спростовує, є масова культура – те, що залишиться, якщо зникне так звана висока культура.
Але проблема в тому, а що таке висока культура? Діано, що таке висока культура?
Висока культура – це те, що читають обрані, які сидять на крохмалених комірцях із великими краватками-метеликами, десь в якомусь ресторані, можливо, з чайком, з моноклем, і визначають, що ж таке висока і що ж таке масова культура.
Або простіше, висока культура – це культура для високих людей.
Або для жирафів.
Пара-пара-пара-па, фіть-ха. Моє улюблене твердження за рівнем своєї снобськості так це те, що масова культура – це культура комерційна, що виробляє шаблонну продукцію для однорідної маси споживачів. Але
Проблема в тому, що більшість нової продукції провалюється на ринку, а значить, оця однорідна маса читачів, споживачів, можемо так їх назвати, яка мала би споживати все, що дадуть, не так уже й легко піддається на маніпуляції корпорацій.
так вам, високі жирафи.
Четверте твердження за Джоном Сторі – масова культура – це культура народна. Але тут постає проблема – хто ж такий народ?
Відповідно, у цьому твердженні зникає очевидний комерційний вплив, тому що ми не можемо його заперечити зовсім, на формування саме масового пласту культури.
Ще одне визначення за Джоном Сторі – масова культура – це сфера обміну між культурою комерційною та народом безпосередньо. Комерційна культура лише пропонує такий собі каталог із текстів, у якому люди відшуковують те, що їм потрібно.
Так, тобто комерційна культура – це такий собі набридливий комівояжер, який тикає нам свої ейвонівські чи марікеївські каталоги, <laughs> з яких ми повинні обрати найкращі парфуми, просто потерши долонькою <laughs> сторінку.
Але потри сторінку і відчуй аромат.
Відчуй аромат комерції.
Так, ми граємо на почутті ностальгії, ми такі.
І останнє твердження від Джона Сторі, так це те, що між масовою культурою та культурою високою, чим би вони обидві не були, насправді відмінностей немає.
Оскільки постмодернізм уже стер всі відмінності між цими двома начебто різними, але такими однаковими культурами. Але проблема в тому, що постмодернізм як явище уже закінчився. Ну, постмодернізм відбувся і тривав у різних країнах по-різному, і дослідники, в принципі, сходяться щодо початкової точки, це друга половина ХХ століття. А от щодо кінцевої і взагалі чи є вона, дослідники досі не дійшли згоди. А загалом існують такі доволі поширені думки про те, що 2009 або 2011 рік – оце прямо крайня, остання, постмодернізм закінчився. І твори цього часу уже менше і менше вміщують в себе нігілізму, цього ігрового компоненту і все менше намагаються перевершити своїх попередників у вигадуванні чудернацьких форм, а натомість почала посилюватися реалістична складова. Власне, що ж ми маємо? Новий реалізм, новий сентименталізм чи ще щось інакше вирішуватимуть уже дослідники наступних поколінь, коли пройде достатньо часу і можна буде поглянути на наш час як на якийсь релікт.
Дай Боже. Так, з висоти вежі зі слонової кістки. Ясно, з термінологією все як завжди, складно та заплутано. Можливо, є якісь більш практичні поради, як зрозуміти, що перед нами благословений небесами масліт. У питанні масліту все, як то кажуть, пізнається в порівнянні. Якщо систематизувати працю Кена Гелдера «Популярна белетристика. Логіки та практики літературного поля», що за нас вже зробила Енн Геліган, то складається враження, що масова література – це просто зла сестра-близнючка літератури високої, тобто абсолютна її протилежність. Якщо висока полиця орієнтується сама на себе, то низька повністю залежна від публіки. Якщо перша сюжету не потребує, то друга без сюжету може тільки втопитися у річці глибокій. Якщо елітарна – це продукт натхнення, то жанрова – це ремесло, чий продукт можна легко перетворити на серію. Але зараз науковці вже, слава Богу, відійшли від цього тотального протиставлення, натомість виділяючи проміжну ланку між двома полицями, так звану мідл-літературу, яка, наче Ханна Монтана, взяла найкраще з обох світів.
Як ви могли помітити, ми весь час вживаємо різні терміни на позначення жанрової літератури. Чи масової, чи жанрової. Так от, може нам нарешті вспокоїтись та вибрати щось одне?
Масова, жанрова, популярна, белетристика, паралітература, розважальна, тривіальна, неймовірний синонімічний ряд можна продовжувати ще довго. Особисто я надаю перевагу терміну жанрова література, бо він якийсь більш конкретний. Хоча, звичайно, від слова «масовий» не так просто позбутися, та і позбуватися, в принципі, від нього не потрібно. Більшість обирає саме його.
Саме я його обираю.
Ти більшість.
Так і є. I am not like other girls.
Ще
Не забувай.
не забувай, ще є термін «формульна література», і він іще більш однозначний і конкретний. Адже, по суті, весь так званий масліт можна звести до якогось числа формул, що мають певні варіації, проте зазвичай працюють і повторюються. І в цьому секрет цієї самої літератури.
А як ви вже могли почути попередньо, я люблю послуговуватися терміном масова література, тому що я, направду, не бачу у ньому жодних негативних сенсів. А навіть якщо вони є, навіть якщо дехто їх туди вкладає,
Ми не будемо називати конкретні імена.
ні, не будемо, бо ми їх не пам'ятаємо, то цих негативних сенсів потрібно позбуватися. А це можливо зробити виключно вживаючи потрібне слово без негативних підтекстів. Але зазначу, що різного виду слюрів це не стосується. Слюри вживати не можна.
Власне, що таке масова література, ми приблизно намагалися розібратися. Але коли ж виникло це явище?
Насправді доволі важко виокремити якийсь конкретний час зародження того чи іншого явища. Та й взагалі, здається, що чтиво повинно було існувати завжди, сайт особливо. Але, насправді ні. Ні чтива, ні сайту, ні чтива як такого.
За те, що ми пропагуємо піратство, нас закенселять.
Так, закенселять. А їх не існувало доволі тривалий час. За однією з версій, довгий час існував інший розподіл культури на загальну для всіх та високу, що створюється панівним класом для панівного класу. Це якраз оці білі накрахмалені комірці, про які говорила Діана.
З моноклями.
З моноклями, так. Масова культура зародилася лише з приходом індустріалізації та урбанізації. Де? В Англії.
В Англії.
Так. А змінилися відносини між роботодавцями та працівниками, змінилися принципи містобудування, тобто виникли цілі райони, заселені виключно робітниками. Ну і протестні настрої від французької революції, ну куди ж без неї.
Ця територіальна та політична об'єднаність робочих і створила простір для нового типу культури. І ця культура живилася або від нових митців, що поставляли свою творчість народу заради вигоди, або від політичної пропаганди міських реформаторів.
Міських божевільних.
Як ми.
Перші дослідження масової культури та літератури разом із нею можна коротко підсумувати фразою про маскульт або погано, або ніяк.
Якщо узагальнити, то до феномену масового можна підійти з декількох різних позицій. Дисклеймер. Щоб не знуджувати власних слухачів, сьогодні розповімо вам лише про ті позиції, що вже частково або повністю себе віджили. А про всі інші ми поговоримо у тематично наближених випусках.
Отже, перший підхід, який уже не актуальний, це підхід культура та цивілізація. По суті, він є першим підходом, і якщо дуже узагальнити спростити, його метою було дослідити, як одне впливає на інше, тобто культура на цивілізацію і цивілізація на культуру. Одним із перших явищем масового зацікавився Меттью Арнольд.
А важливо підмітити, що насправді Арнольд він не задумував свою працю саме як дослідження масової культури. Він просто говорив про анархізм, але якщо читати цю працю із сучасної точки зору, то ми розуміємо, що під словом анархізм він розумів саме те, що ми сьогодні розуміємо під визначенням масової культури.
На його думку, робочий люд – то якісь суцільні дурачки-анархісти, які зруйнують усе на своєму шляху, а тому творити культуру для них повинна ніхто інша, як авторитарна держава, яка може наставити на путь істинний. І лише коли держава буде бачити, що робітники вже готові творити якусь нормальну, підкреслюю, нормальну, нормальну, нормальну культуру самостійно, тоді можна буде подарувати їм на кінчику ножа якусь там свободу вибору,
Цікавими є також міркування левісистів, що розвивали тези Арнольда безпосередньо. Вони вважали, що масова культура – це наркотик. Так. Новий суспільний лад погіршив якість життя та праці, тому людям конче необхідно шукати щастя десь за межами реальності. Тому вони знаходять розраду у різноманітних масових продуктах.
які не несуть високої прямоцінності, а просто створені для відволікання.
Ну і звісно, що раніше було краще, точніше краще, на їхню думку, було у 18-19 столітті, а ось на їхню сучасність, на їхнє страшне 20 століття припала криза культури. Ось такі вони невезучі. Але при цьому ми маємо віддати левісистам належне, бо вони суттю першими серйозно препарували масову культуру, хоч і робили це з деякою відразою.
Наступний підхід – це культуралізм. Культуралісти – такі собі діти Арнольда та левісистів, що з любов'ю лупцюють власних батьків. Десь вони із своїми попередниками погоджуються, а десь відверто їм заперечують. Ви скажете, це ж було уже. Так, в принципі, відбувається кожна зміна поколінь. Але перейдемо до культуралізму. Це методологія, що підкреслює важливість культури для соціологічного та історичного розуміння певних суспільних структур. Основне, що об'єднує культуралістів – віра в те, що пересічний реципієнт – це активний споживач, а не сіра безлика маса. І цей підхід, в принципі, трошки більше мені подобається, ніж попередній.
Так. І він також недосконалий. Ну бо, а хто без гріха? Ричард Гогарт у своїй книжці «Користь від письменності» порівнює культуру свого дитинства та культуру своєї сучасності.
А щоб бути точним, то його дитинство припало на 30-ті роки ХХ століття, а його сучасність, тобто момент, коли була написана ця книга, це були 50-ті роки ХХ століття.
Молодість, по суті. Просто уявіть, це передвоєнні і повоєнні часи. Тобто нічого хорошого в своєму житті він дуже не бачив в той період.
Очевидно, що висновки він робить не найкращі. Сучасна масова культура, вона безлика, аморальна, вульгарна, пропонує втечу від реальності замість того, щоб її прикрашати. Але віддаймо належне цьому чоловіку, він хоча б не плювався в робочий люд отрутою, як це робив Арнольд. А навпаки, вірив, що люди завжди обирають найкраще із запропонованого. Але ці миленіали чи зумери, господи, ну хто ж там був в 50-х? Точно, бумери! Уже настільки розбаловані життям, що самі не знають, чого хочуть. Тому і культура в них така, відповідно, прісна.
Ну, вони її бачать такою прісною. Стюарт Голл та Педі Веннел вважають, що погана культура – це культура розжована, де реакції реципієнтів передбачені наперед. При цьому поганою може бути будь-яка культура, як так звана висока, так і так звана низька. Так ці двоє станом на середину 60-х років ХХ століття розрізняли високе та низьке, але вважали, що ці дві категорії взагалі не потребують порівняння між собою, а їм потрібні окремі дослідження у своїй ваговій категорії, так би мовити.
Останній підхід, який ми розглянемо на сьогодні, бо він вже, слава Богу, відмер, хоча б частково, я сподіваюся, а це підхід структуралізму. На твою думку, з чого складається світ? З атомів? З молекул? Ні. Світ складається зі структур.
Сама спитала, сама відповіла, страшне.
Ну, бо я така. I'm not like other girls, Діана.
Аб'юзерка, аб'юзерка, ви тільки що бачили аб'юз.
Я вже скільки разів тобі за сьогодні повторюю. I'm not like other girl. I am your boss, gatekeep, and що там було третє? Щось було. Менше з тим. <laughs> Усе на світі складається зі структур, причому ці структури здебільшого однакові, але саме вони і породжують значення, чого б там не було.
Так от.
Клод Леві-Строс досліджував, наприклад, побут первісних суспільств, щоб прояснити їхнє підсвідоме. Аналізуючи, зокрема, міфологію, вчений зрозумів, що будь-який міф можна розділити на міфеми. За аналогією до фонеми, найменшої звукової одиниці, що слугує для розрізнення слів. Але ці міфеми не можуть функціонувати окремо, а виключно будучи частиною якоїсь структури. Міф з'являється як репрезентація певного світогляду і певного розуміння світу.
І міфи структуровані бінарним протиставленням, де світ ділиться на взаємовиключні категорії. Є ми, а є інші. Є чоловік, є жінка, є добро, є зло. Але зло не пізнається без добра, а добро без зла. Згадайте будь-який свій улюблений телевізійний серіал.
Наприклад, Футурама. Всі головні персонажі там так чи інакше протиставлені одне одному. Молоді і старі, люди і інопланетяни. Такі кардинально різні характеристики персонажів і є основою серіалу, адже пропонують велику кількість різноманітних взаємодій, які припадуть до вподоби глядачу, адже кожен зможе знайти там себе.
В пострадянському літературознавстві Юрій Лотман. Так, ми не можемо оминути деяких дослідників, бо від них насправді не так просто позбавишся. А так ось, Лотман першим спробував дослідити явище масової літератури і, власне, ввести цей термін у науковий обіг. До речі, це він зробив у статті, яка вперше була надрукована в українському часописі, така собі меншовартість у дії. Окрім того, що Лотман був структуралістом, він був ще й семіотиком, тож його погляд дещо своєрідний. Він вважав це, з одного боку, не дуже позитивним явищем, яке посягає на цілісність високої і недоторканої культури, поєднуючись із нею, доєднуючись до неї і стаючи її частиною.
А Софія Філоненко, сучасна дослідниця, яка присвятила свою дисертацію і, можна сказати, частину життя дослідженню жанрової літератури, говорить, що завданням філолога є аналіз, чому читач цікавиться цією літературою, класифікація, виокремлення успішних моделей і формул та, власне, висвітлення їх у всіляких розвідках, статтях, дописах, фахових розмовах з мамою на кухні, з незнайомцями у парках, скрізь, де ми знайдемо свого споживача. Оскільки ми з Надією філологині можемо навіть дипломи показати.
Не можемо, Діана, тому що ми вступили на магістратуру, відповідно, дипломи знаходяться в університетах.
Оскільки ми з Надією філологині, то виконуємо це завдання тут і зараз. Тож спасибі вам, наші слухачі, за те, що стали тими, завдяки кому це можливо.
Отже, ми з вами сьогодні багато чого обговорили, зокрема про початок дослідження масової культури і те, що початок цей був не надто вдалим. Подискутували щодо термінів на позначення масової чи все-таки жанрової літератури.
Чи може все-таки масової, ми не знаємо точно.
Так, бо кожна з нас все ще залишилась при своїй думці.
І ви також можете залишатись при своїй. Головне – це читати і споживати.
Так, але ми встигли з вами познайомитися, тому я вважаю цей випуск напрочуд продуктивним.
У цій частині подкасту зазвичай лунає щось типу «А наступного разу ми поговоримо про…» Тож, про що ми будемо говорити наступного разу? Повірте, цього ще не знаємо навіть ми самі. Життя бентежне і мотивація то є так собі. Але повірте, як тільки такі непостійні ми вирішимо, про що ж говорити наступного разу, то зразу ж сповістимо вас у наших соцмережах, Інстаграмі, Твіттері або на Патреоні чи особистих сторінках.
Ми вдаримо у всі дзвони ваших сповіщень.
Дзілінь!
Тому обов'язково підписуйтесь на усі можливі канали зв'язку з нами. Ставте лайки, сердечка, пальці вгору, якщо ми вам сподобалися. А якщо не сподобались, то також їх усіх поставте. Прийом-прийом!